Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як створити зображення для своєї презентації за допомогою штучного інтелекту у додатку Canva. Створюємо дизайн, презентація, і нам потрібен додаток Magic Media. Він може бути у вас збоку, або якщо ви ним не користувались, то може бути в додатках. Його потрібно буде знайти. Нам потрібно описати зображення, яке ми хочемо створити. Ну, наприклад, у вас буде школа вашої мрії. Супер сучасний спортзал з яскравим інтер'єром. Можна додати, що ви хочете побачити в цьому спортзалі або в іншому кабінеті, можливо, це буде лабораторія наукова тощо. Ми можемо обрати стилі, в яких буде створено наше зображення. Давайте натиснемо «Переглянути все». Які ж стилі пропонує нам Canva? Кінофільм, фото, неон, м'який фокус, мінімалістичний, високий спалах, яскравий, тривала витримка, муді, аніме, мрійливий, середина століття, ретро-вейв, три D, три D-модель, концептуальне, психоделічний, градієнт, грайливий, акварель, кольоровий олівець, paper cut, чорнильний друк, живопис олійними фарбами, вітражне скло. Або зовсім без нічого можна. Обираєте будь-який стиль, який вам подобається, можете погратись і обрати. Ну, от я не буду поки що ніякого обирати, немає стилю. Створити зображення. Але будьте готові до того, що якщо ви вже обрали один стиль, то в презентації всі зображення мають бути в одному стилі. Ось так виглядає сучасний спортзал на думку штучного інтелекту, без різних суперефектів. Але треба додати, мабуть, суперсучасний спортзал у школі. Конкретизуємо. І повторно задаємо йому завдання. Якщо нас влаштовує зображення, вибираємо його. Якщо ні, можемо додати щось іще уточнити. Можемо обрати інший стиль. Ну, давайте виберемо стиль яскравий. Створити ще раз.
А, яка краса! Таким чином ви можете створити усі зображення для вашої презентації за допомогою штучного інтелекту і зробити її яскравішою, цікавішою, оригінальнішою.